Ми зараз зробили на один місяць групу підтримки за умовні 500 гривень. Будь ласка, якщо вам цікаво, заходьте, знайомтесь, ми місяць будемо вас підтримувати в закритій групі, тому що розуміємо, що вам важливо знайти опори і знайти простір, де вас розуміють. Ще такі, вибачте, досить некоректне питання, але важливо для людей, які не можуть про це говорити. Я знаю, що ваш чоловік вас завжди підтримує, але не завжди чоловіки можуть про це говорити. Чи є відмінність між переживанням чоловічого горя, жіночого горя, саме те, що стосується безпліддя? Тому що, ну, я розумію, що відбувається з чоловіками, але не всі можуть їх зрозуміти, не всі можуть в родині продовжувати нормально відносини.
На жаль, те, з чим я зіштовхувалася, це як різність проживання горя чоловіків і жінок.
Мгм.
Тобто, як ніби в мене більше потреба говорити про це, в емоційній залученості, проговорювати цей процес, як ніби бути в цьому контексті, а чоловік більше як ніби заглиблюється в себе або намагається як ніби це через якусь певну діяльність, або взагалі уникає цієї теми, як ніби це от тут важко зустрітися в тому.
Да.